Топ-5 речей, які можуть вас здивувати при спілкуванні із німцями. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисної інформації. І зараз я хочу з вами також поділитися деякими секретами, як сподобатися німцям і як найкраще інтегруватися у німецьке суспільство. Поїхали! Рано лягати спати. Досить важко побачити людину після 10-11 вечора на вулиці. Ми, звичайно, не беремо великі міста, де клубне життя процвітає, але у нормальних спальних районах о 10 годині вже всі сплять. Тож, переїжджаючи в Німеччину, якщо ви хочете гарно інтегруватися у німецьке суспільство, будьте готові лягати спати у 9-10 годині вечора. Приходити до німців у гості без запрошення. Прийти без запрошення – це мувітон. Так ви покажете свою зневагу до господарів вдома, а також свою невихованість. Тож, щоб бути гарним гостем у німецькому домі, завжди плануйте і попереджайте про свій прихід. А ми йдемо далі. А ви знаєте, як німці рахують пальцями? Ми звикли рахувати ось таким чином. 1, 2, 3, 4, 5. А знаєте, як рахують німці? А німець буде рахувати інакшим методом. Він буде від кулачка відгинати пальці, скільки він хоче вам показати. І якщо в кафешці він захоче сказати, що йому потрібно 3 пива, то він буде казати не 3, не показувати не 3, ось так, як ми звикли, а він покаже 3. Найулюбленіший перекус німців – це бутерброд з фаршем. Так, це не міфи, це дійсно правда. Якщо десь німець хоче перекусити, то він вибере бутерброд із фаршем. А ви б їли таке? Напишіть в коментарях. Ще одне правило, як відвідувати німців. Якщо ви вже сидите за столом, то ні в якому разі не можна використовувати телефон, тому що використання телефону німці будуть сприймати як неповагу до господарів. Навіть відповідати на повідомлення, тим паче не перевіряти інстаграм. Це дуже-дуже буде погано вас характеризувати. Я вже не кажу про спілкування по телефону за столом. Тож відкладаємо свій телефон і спілкуємося з німцями в реальному житті. Якщо вам сподобався такий формат відео, то ставте вподобайки, пишіть в коментарі свої відгуки на такий формат відео, і я буду знімати ще. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чус!